Аутята, діти дощу, діти сонця, рдуженята. Якщо ти спеціаліст, який працює з дітками, додивись це відео до кінця, тому що в ньому ми розберемося, яку лінгвістичну етикетку підібрати, щоб нікого не образити. Як не зачепити гідність людини? Як коректно висловлюватись і не заплутатись в термінології? Давайте розбиратись. Некоректно говорити «особлива дитина», інклюзивна дитина, страждає або хворіє на аутизм, хворий на аутизм, чи сліпий, інвалід по зору, глухонімий, чи просто інвалід. Правильно говорити «дитина з інвалідністю», дитина з порушенням слуху, дитина з порушенням опорно-рухового апарату, дитина з порушенням зору, дитина з аутизмом, дитина із синдромом Дауна, незряча дитина, нечуюча дитина, людина або особа з інвалідністю, дитина з порушенням розвитку. Чому варто відмовитися від слів «обмежені можливості» або «неповносправний», або «людина з особливими потребами»? Тому що, по суті, особливі потреби є в кожного з нас. І це визначення використовується не лише по відношенню до дітей з інвалідністю. Якщо говорити про систему освіти, освітяни зараз мене зрозуміють, то в освіті прийнятним є термін «дитина з особливими освітніми потребами». Але тут теж треба задуматись над тим, коли ми використовуємо цей термін, тому що тут мова може йти не лише про дітей з інвалідністю, а про всіх тих, хто потребує підтримки в освітньому середовищі. І дитина може потребувати цієї підтримки у певний проміжок часу. І тоді ми можемо говорити, що вона також має особливі потреби. Від яких слів потрібно категорично відмовитися? Слова неприйнятні для використання: інклюзятко, даунятко, сліпий, німий, інвалід, сонячна дитинка, аутистик, прикутий до візка. Доволі часто спеціалісти дійсно полюбляють використовувати пестливі слова по відношенню до тих чи інших розладів, і тоді ми чуємо аутятко, даунятко, або ж використовувати метафору у вигляді сонячна дитина або людина дощу. Та давайте пам'ятати, що неправильне використання термінології так чи інакше може зачепити гідність як дитини, так і дорослої людини. І вперше, до речі, про адекватне використання термінології почали говорити люди з інвалідністю. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся ви з тим, про що я розповідала у цьому відео. Ще можете написати перелік тих термінів, які ви чули, які використовуються по відношенню до дітей з інвалідністю.